Друзі, всім привіт! Приїхала, приїхала ще одна машинка. Е, спринтерочок триста дев'ятнадцять в базі Extra Long. Е, показую вам машинку. Це машинка двадцятого року. двадцятого року. Е, свіжо пригнана. Ну, вона тільки приїхала. Така машинка. Колір дуже гарний. Значить, тут у нас є пілот. Вся електрика. Так. А, є вебасто сухе, здається. А, воно не включене. А як же ж ти його тут включить фонарик? Ну ладно. Ось така машинка. Кого цікавить, дзвоніть. Е, телефон залишу знизу в описанні. От. А буду ще покажу, якщо правда. Зараз я відкрию задні двері, щоб було світліше. Вже вечір, вечоріє, так пізно щось зібрався. О, ось така буде у нього. Буде як нова. Ну, вона взагалі машинка вся цілютка. Добре, телефон оставлю в описанні. Якщо, може, кому треба, в мене я ще маю жовтеньку двадцять першого року. Е, з пробігом щось двісті тисяч, двісті п'ятдесят, здається, тисяч. І маю ще е, біленькі два і два спринтера. Всі бази Extra Long. От. Маю ще біленький, жовтенький і два синеньких. От. І всі триста шістнадцять, е, не всі, білі триста шістнадцять, а сині і жовті триста дев'ятнадцять. Е, по цінах, кого цікавить, дзвоніть також по телефону, я все розкажу.
От. Ну і кому треба машинка, то приїжджайте, тест-драйв якийсь там про- прокататися. Я все допоможу, покажу. Це всім вдалих, вдалих е, покупок і вибору.